Спокійний вдих, спокійний видих. Налаштуйтеся на практику. Через боки ручки виводимо вгору, робимо вдих. На видих опускаємо наші руки перед груддю і за долоньками витягуємось вперед і вниз, складаючи живіт на наші стегна. Почніть на вдих піднімати тіло через круглу спинку, рухатись вперед, виходимо в кішку, прогин вдих. На видих штовхніть себе знову тазом на п'яти. Ще раз виводимо себе вперед, прогин вдих. І видих, штовхаємо себе на п'яти. Тепер, виходячи вперед, додаємо рух правою ногою, вдих. На видих вертаємося. Таз на п'яти. В іншу сторону. Потягнулися вдих. На видих знов округлилися, опустили таз на п'яти. Піднімаємось знову вгору, повторюємо ще раз вдих. Опускаємося вдих. І ще разочок вдих. І видих. Добавляємо тепер рух протилежною рукою, витягуючись, залишаючись на двох точках опори вдих. На видих возврат. Вдих в іншу сторону. Видих, повернулись. І ще разочок вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Штовхніть себе знову через круглу спинку вперед на руки, принесіть тіло далі, проваліть грудний відділ скрізь руки, витягніться за маківкою вгору вперед. І, відштовхуючись від килимка, ставлячи стопи в опору, відриваючи коліна, потягніть себе собака мордою вниз. Зафіксуйтеся, спокійний вдих, спокійний видих. Запустіть хвильку вперед через круглу спинку вдих. Згинаючи коліна, підніміть себе знову вгору видих. Ще разочок хвилька вдих. Видих. І ще разочок вдих. І опускаючи коліна, видих, йдемо знову на п'яте тазом.
Піднімаємось вперед, права ніжка назад. Зробили вдих, на видих, округлились, потягнули коліна до чола. Ще видовжили себе знову вдих, видих, скруглились. І ще разочок вдих, видих, округлились. Витягуючи ніжку назад, подивилися вперед, знайшли опору в долонях, вдих. На видих опускаємо грудний відділ до підлоги, виштовхуємо себе м'яко вперед, вкладаючи ногу на килимок і чіпляючись стопами за підлогу, штовхаємо себе знову, собака мордою вниз. Фіксація тут, спокійний вдих-видих. Через круглу спинку накат на ручки, хвилька видих. Опускаючи коліна, потягнули таз на п'яти, видих. Те саме на інший бік. Піднімаємось, витягуємо ліву ніжку, вдих, на видих округлились. Знову видовжились, вдих, на видих округлились. І ще разочок вдих, на видих округлились. І витягнувшись за ніжка вдих, знайшли опору в долонях, проносимо грудний відділ вниз, м'яко виштовхуємо себе вгору і виштовхуємо себе собаку мордою вниз. Фіксація, спокійний вдих-видих. Через круглу спинку, накат на ручки, таз на п'яти. Знов невеличкий відпочинок. Вдих і видих, залишаючи наше передпліччя на підлозі. Припіднімаємось, ставимо наші плечі над ліктиками. Зробили вдих, на видих, відірвали наше коліно. Поїхали, права ніжка вгору, на видих повернули. Ліва ніжка вгору, на видих повернули ще. Права і вниз. Ліва і вниз. Ще по разу. Права, вниз, ліва, вниз. Залишилися тут і потягнулися животом до наших стегон, таз уводячи вище вгору, опускаючи голову між рук, завантажуючи наші плечі, приймаючи туди опору. Спокійний вдих, видих. І ще разочок вдих. І на видих себе повернули. Залишили коліна над підлогою, зробили вдих, на видих правою потягнулися в перехрест до лівого ліктика. Повернули, на видих іншою ногою. Повернулися ще. Видих і вдих.
Видих і вдих. Видих і вдих. Видих і вдих. Ставимо коліна на підлогу, стопи на підйомчик. Тазом потягнулися на п'яти, розслабили наш тулуб, опустили живіт. Ручки можна в ліктьовий замочок покласти, голову. Відпочинок, спокійний вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Через круглу спинку припіднімаємось. Припіднімаємось на долоні, ставимо їх під плечі. Правою ніжкою пішли на одну лінію з лівою ногою, малюємо рукою коло. Проносимо біля живота, вирівнюючи себе в одну лінію і витягуємо ручку ще далі за головою вперед, розкрити дуже добрий бік. Зробити вдих. На видих повернути руку і тільки потім повернути ногу в інший бік. Ліва. Розкручуємо себе, руку якомога ближче до тулуба, щоб вас не так хитало. Вдих. Повернулися, видих. Поїхали на іншу сторону, вдих. Повернулися, видих. В інший бік вдих. Повернулися, видих. І ще по разу вдих. Повернулися, видих. І в іншу сторону вдих. Повернулися, видих. Потягнулися, прогнулися, вдих. На видих відриваємо коліно, йдемо собака мордою вниз. Робимо знову хвильку, штовхаємо себе вперед, вдих. На видих таз на п'яти, живіт на стегна. Видовжили себе, залишили активними пальчики, відчули витяжіння спини. Спокійний вдих, видих. І знову накат на ручки, піднімаємось 4 точки опори. Малюємо правим коліном, наче коло, підтягуючи до ліктика, розкриваючи вбік вгору, заводячи коліно за коліно. Можна прям поглядом потягнутися, відчути, як скоротився лівий бік. Вертаємо нашу ніжку і дотягуємо стопу з зовнішнього боку біля долоні. Опускаючи таз, розкручуємо себе, подивилися вгору, вдих, повернули долоньку і, малюючи коло по підлозі, вертаємо коліно під себе. Давайте в іншу сторону, ліва. Малюємо коло, розкручуємо себе, подивилися на наше коліно. І тепер підтягуємо нашу стопу з зовнішнього боку до лівої долоні, розкрилися, зробили вдих. На видих опустили ручку, штовхнули, повернули. Поїхали ще. Права. Розкрутилися.
Ставимо стопу, розкриваємось далі, вдих, видих, вернули ніжку. В іншу сторону ліва малює коло. Розкручуємо себе. Ставимо стопу, опустились глибше вниз, вдих і видих. Повернулись ще по разу права. Обережно зібралися, розкриваємось, стопа назовні. Продовжує рух наша рука. Повернулись, повернулись і в інший бік так само. Розкрутились. Ставимо стопу, проносимо її до наших долонь, опускаємо себе вниз, розкрилися, повернулися, повернулися. Видовжили себе вперед, м'який прогин. І на видих штовхаємо себе, собака мордою вниз, приймаємо опору в руки, опору в стопи. Коліна призгинаємо, живіт до стегон. Спокійний вдих, видих, вдих, видих. Правою ніжкою, наче зашагнули за ліву. Видовжили правий бік. Можна подивитися з-під пахви туди вгору. Повернутися і так само зробити в інший бік. Опорна нога трошки призігнута. Видовжили себе. Спокійний вдих, видих. Повернули. Зробили вдих, на видих опустили наші коліна. Правою ручкою видовжилися вперед, вдих, на видих пірнаємо вниз, вліво, в діагональ, наче тягнемось туди за таз, складаючи коліна до підлоги. Повертаємо, ставимо долонь під плече. Ліва рука потягнулася вперед, пірнаємо вниз. Подивилися з-під руки, опустили плече, повернулися. Давайте ще. Права, вниз, повернулися. І ліва, вниз, повернулися. Поїхали ще по разу. Вдих, видих, вниз. Вдих, повернулись. Знову вліво витягнулися, вдих, видих, вниз, вдих, повернулися. Подивилися вперед прогин. Штовхаємо себе знову вгору, собака мордою вниз. Хвилька вперед, вдих. І обережно на п'яти потягнулися, видих.
Піднімаємось, сідаємо. Ручки через сторону вдих. І на видих, опускаючи долоньки до себе, опускаємо руки, витягуємо за маківку, прикриваємо очі. Спокійний вдих-видих. Поспостерігати за відчуттями в тілі. І ми завершили нашу невеличку практику. Ви молодці. До зустрічі наступного разу.